В принципі, нашу ходу до Північно-Атлантичного альянсу ми обговорюємо практично в кожному ефірі, тому що це дуже важливо в контексті завершення війни. Але давайте не забувати і про те, що і надання нашими партнерами, і, звісно ж, розвиток власного В П К і озброєння – це теж дуже важлива складова, а так само, як і частина нашої інтеграції ходи до НАТО, саме інтеграція вітчизняних зразків озброєння з західними. Тож про це теж поговоримо, зокрема, з нашим гостем, який вже у цій порі в нашій студії, це Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Ну, до речі, відрефлексуйте на заяву президента. Він нині у Хорватії. Саме про це він говорить, про те, що першим пунктом нашого руху до справедливого миру – це запрошення, принаймні, да, не участь, а запрошення до НАТО. Чи все ж таки відреагують члени Альянсу на таку риторику?
Я думаю, що нашим європейським сусідам треба зрозуміти, що треба переходити від стурбованості щодо зальотів на їхню територію шахедів і ракет до реальних кроків, пропозицій для України. Тому що Європі треба не забувати, що зараз Україна боронить східний фланг Європи. І що війна відбувається не в Україні, а війна відбувається на східному флангі Європи. І це а, треба постійно наголошувати для того, щоб Європа зрозуміла, що конкретні дії з боку, а, наприклад, запрошень до, до вступу в НАТО може врятувати Україну, допомогти, надати додатковий ресурс всередини країни, як це була, наприклад, Курська операція.
Курська операція – це дуже важлива складова, про це ми ще поговоримо, тому що деякі, ну, зокрема, Foreign Policy пише про те, що це третій варіант завершення війни, і якби не було Курської операції, то не було би таких козирів, які, ну, опинилися на наших руках. Це як окрема тема. Але я все ж таки продовжу в контексті нашої інтеграції озброєння вітчизняного і західного. Це дуже важливо говорити про те, що у нас дуже багато роботи ведеться саме з нашими партнерами. До речі, на цьому наголошує міністр оборони Рустем Умєров, який, до речі, в нашому ефірі сьогодні вже мав, значить, включення, ми з ним спілкувалися, він розповідав про міражі, які ми можемо отримати вже в першому кварталі двадцять п'ятого року. Зараз про це теж поговоримо. Але на початку все ж таки про дрони, тому що це дуже важливо, про завдання ударів по арсеналам, Б К, по території Ерефії. чотири мільярди вже витратили на дрони, зокрема, і на різні види нанесення там вогневого враження. Є потенціал витратити двадцять мільярдів саме на таке озброєння наступні роки. В цій частині чуємо заяву, що, ну, зокрема, від президента України на ставці обговорювалося питання запрошення наших партнерів, зокрема, до виробництва цих самих дронів і їх масштабування, ну, в наступні місяці, там, і, можливо, роки. Питання таке, чи справді нам бракує коштів, чи ми можемо все ж таки на тепер якось обходитися своїми силами?
Давайте трохи повернемося на початок повномасштабного вторгнення, тоді, коли держава відкрила можливість приватним компаніям заходити в цей сектор і пропонувати деякі рішення для держави.
А за ці два з половиною, майже три роки повномасштабної війни ми побачили велику кількість компаній, які з гаражного закритого там невеликої групи переросли в великі стали компанії. Тобто зараз кількість компаній, які можуть запропонувати велику кількість засобів, як розвідувальних дронів, так і ударних дронів в різної дистанції. Причому треба не забувати, що у нас є можливість літати і на реактивній тязі, у нас є можливість літати і за рахунок а, звичайних двигунів внутрішнього згорання, електричні двигуни. Тобто, в принципі, зараз ну, ті компанії, які працюють в Україні, вони можуть забезпечити більшим більшості засобів ураження і розвідки. Треба не забувати про розвиток іноземних систем, які дозволяють закривати логістичне питання. Тому що, в принципі, основна формула Сил оборони України – це повинна бути і філософія, це воювати залізом, а не особовим складом. І для цього допомагають компанії, які працюють на цьому напрямку. І насправді ми кажемо про те, що зараз більшість компаній спроможні виробляти набагато більше, ніж спроможна закуповувати держава. Саме тому і з'являються такі ініціативи, коли Данія, наприклад, оголошує можливість про закупівлю деяких озброєнь і передачі їх Збройним силам України. Ініціатива з боку Британії, закупівля і відкриті аукціони щодо закупівлі дронів. Це теж позитивно. Далі йдемо. У нас є певні позитивні моменти щодо створення, підписання контрактів, наприклад, тот самий Боїнг підписує з Антоновим. Заходить Switchblade в Україну. І не треба боятися сумісних підприємств, наприклад, з нашими західними партнерами, тому що я постійно навожу приклад Storm Shadow, ракета, яка була вироблена Францією і Британією. Очікуваний нами всіми Таурус, він розроблений Німеччиною, Швецією і Італією. Тобто ми кажемо про те, що коли в Україні з'являться можливості створювати з західними партнерами певні сумісні підприємства, для того, щоб тоді ми зможемо не тільки насичувати сили оборони зброєю, а й допомагати, наприклад, продавати їх закордонним країнам, які будуть насичувати наш бюджет. Але тут є потреба в деяких змінах законодавства в Україні. Тому що треба розуміти, для того, щоб ми отримували західні інвестиції, треба гарно прописаний і працюючий закон державного приватного партнерства, який буде розподіляти ризики між приватними компаніями і державою, тому що більшість інвесторів, які хочуть зайти в Україну, вони е, дивляться на ризики. І вони, якщо бачать, що компанія не захищена з боку держави, не розподіляє ризики, вони не ризикують вкладати ці гроші.
Це щодо такої компіляції нашої, нашого партнерства з західними нашими партнерами. А от якщо, наприклад, всі ризики буде брати на себе саме вітчизняний виробник в тій частині, що він отримає гроші від держави, і тут можна згадати ініціативу від пана Федорова, міністра, який заявив днями, що цього року, наприклад, сума інвестицій кластера Брейван збільшилася. Значить, скажу вам по секрету, цього року ми почали видавати гранти на виробництво ракет. Наступному році ми будемо видавати гранти на порохові заводи тощо. Питання, хто їх вироблятиме і що це за гранти. Тобто, тобто виходить так, що тут у нас на щось гроші є, а на це у нас нема чи як?
Не треба забувати, що гранти – це на ер енд ді. І насправді це не такі великі суми, як би хотілося.
Угу.
Тому що насправді, якщо ми кажемо, якщо ми переходимо...
Але ми говоримо про виробництво ракет.
Коли ми переходимо в виробництво ракет, то насправді тут є низка запитань, тому що тут ер енд ді буде доволі експ... ну, дуже дороге. І насправді треба зрозуміти, що тут нам треба буде заволікати е, іноземні компанії е, для того, щоб розробляти разом. І е, це допоможе нам просунутися вперед. Тому що насправді ми потребуємо грошей, і ці гроші є у наших західних партнерів. Тому давайте розглядати інше питання – відкриття експорту озброєння. І тут є насправді дуже болюча ця тема, тому що а, ми розуміємо, що нам не вистачає самим зброю, а ми буцімто будемо продавати її за кордон. А, тоді давайте грати по чітко сформованих правилах. Те, що, наприклад, компанія, яка може продавати зброю, вона мусить виконувати певний обсяг для держави. Тобто вона не зриває поставки свого озброєння, вона постійно виконує це все в строки. Додатково треба розуміти ризики останнього покупця цих засобів. А, треба не забувати, що можна було б відкрити, наприклад, спочатку для розвідувальних дронів, тому що, в принципі, Україна до повномасштабного вторгнення продавала деякі зразки розвідувальних дронів для, для цивільного застосування, для моніторингу кордонів, для моніторингу лісових пожеж і так далі.
Ну, у нас ще з чотирнадцятого року вони вже працювали, літали. Так.
Тобто тут просто треба зрозуміти, треба зробити прозорі правила, які будуть зрозуміло як виробникам, так державі, так і суспільству. Суспільству дуже важливо донести це.
Пане Анатолію, дуже важливо говорити не лише про дрони, звісно, що в контексті там кластеру Брейван ми говоримо про дрони, але так само і про реби, реби, рери. І тут я можу сказати, що ми з вами, до речі, зустрічалися і на полігоні, тестували, і саджали ті самі дрони спеціальними дроновими рушницями українського виробництва. Що у нас з цим? Знаю, що кілька підприємств, до яких ви дотичні, вони точно працюють. Наскільки ця динаміка, вона є інтенсивною?
Динаміка йде інтенсивна. Більше того, ми, ми зазначаємо, що більшість наших виробів комплектуються вже нашими генераторами, нашими підсилювачами. Тобто ми кажемо про те, що ми стаємо підприємством повного циклу. Більше того, є поява компаній, які працюють в Україні, які виробляють комплектуючі, це дуже позитивно. І насправді є всі тенденції для того, щоб найближчим часом ми побачили більш якісне високотехнологічне рішення в засобах радіоелектронної боротьби, які будуть оснащені штучним інтелектом, які дозволять працювати нашим безпілотникам і не згадувати славнозвісний жарт «скажи щось на ребівському».
<laughs> Я згадував про Умєрова, міністра оборони. Він зазначив, зокрема, продуктивно назвав переговори зі своїм французьким колегою Себастьяном Лекорню. Подробиці він розказав в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада», зокрема, щодо літаків «Міраж дві тисячі», які Україна має отримати від Франції на початку вже наступного року. Сторони, до речі, обговорили, значить, які платформи будуть передаватися і, зокрема, модернізацію підго- цих бортів, підготовку пілотів, інфраструктуру розвиток і авіоніку. І також Умєров наголосив, що ці винищувачі матимуть все необхідне обладнання.
В цьому плані Франція нам буде допомагати, і обговорили ще які можливості після міражів, що можуть ще надати нам. Тому в цьому плані ми вдячні, що йдемо по графіку, і скоро, сподіваюсь, будемо вже мати їх у себе. Ці літаки будуть оснащені так, щоб ми мали перевагу.
За такими позитивними новинами, пане Анатолію, можна почути скептицизм декого, що типу краще б дали більше F шістнадцять, тому що там вже навчилися, у нас інфраструктура до них є, техніки є і таке інше. Зараз будемо ще вивчати півроку або рік ці самі міражі. Наскільки їх можна інтегрувати один в одне?
Треба зрозуміти, що той рік, який ми витратили на а, імплементацію F шістнадцять, і передбачав імплементацію нових літаків натівського зразка. Тобто ми вже готові. Треба не забувати, що навчальні програми пілотів відбуваються за принципом того, що кожен пілот, який закінчує навчальну програму за кордоном, він може пересісти на будь-який літак. Тобто ми кажемо про те, що він в короткий термін, максимум три місяці, може перейти на новий тип літака. Так само треба зрозуміти, що більшість стандартів по прийому літаків і по роботі з цими літаками вже імплементовано. Тому ми кажемо, що, наприклад, отримання міражів не буде вже складною задачею, отримання в наступному гріпонів не буде складною задачею. Але треба зрозуміти суттєво одну важливу річ. Якщо ми кажемо про F шістнадцять, нам треба ракети JASSM, які працюють на відстань чотириста або дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Mm-hmm. Якщо ми кажемо про міражі, у нас є вже Storm Shadow Scalp, який ми можемо використовувати по території Російської Федерації, ну поки що, ну, мається на увазі, що зможемо використовувати. Тому би я зазначив, що тут треба зрозуміти, це не зоопарк літаків, це літаки, які будуть виконувати певні тактичні задачі. У нас є потреба в збільшенні носіїв для того, щоб посилити наші Су двадцять чотири, які використовують Storm Shadow Scalp. А у нас є потреба в вирішенні задач, наприклад, протидії проти загрози, яка відбувається з, з боку кордонів при фронтовій зоні щодо застосування кабів. Тут будуть допомагати F шістнадцять. Можливо, будуть в деяких питаннях допомагати, наприклад, ті ж самі міражі. Для роботи по наземних цілях за рахунок використання там тих ж самих авіабомб «Хаммер». Але, знову-таки, треба зрозуміти, що є основні потреби, які нам зараз, які ми побачимо в найближчому часі, тому що нам обіцяють, наприклад, міражі, нам обіцяють збільшення F шістнадцять, нам обіцяють літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ. І от якщо ми отримаємо ту обіцяну кількість, отримаємо ці типи літаків і ми імплементуємо Link шістнадцять, тоді ми будемо мати перевагу, тоді ми зможемо казати і працювати по прикордонню, по прифронтовій зоні, ми зможемо працювати вглиб території Російської Федерації. І це за рахунок того, що буде надана достатня кількість. Тому що певний скепсис, зрозуміло, що ми отримали F шістнадцять, але не якось не побачили ніяких змін. А скільки ми їх F шістнадцять отримали? Які F шістнадцять ми отримали? Для чого? Для протидії повітряної загрози? Вони виконують задачі свої нормально. Якщо ми кажемо для протидії кабам, Ну, із приємного, із приємного міністр оборони Нідерландів заявив про постачу F шістнадцять саме в Харкові.
Ви про каби вже... Так.
Тобто саме в тому місці, де потерпає від кабів. Тобто ми можемо розуміти, що є певний натяк на те, що наступна партія F шістнадцять зможе працювати з цією задачею.
До речі, він теж мав зустрічі, безпосередньо фізично приїздив до України, міністр оборони Нідерландів, і, власне, пообіцяв, що справді літаки будуть надані. Я не можу не спитати буквально тридцять секунд, а оці е, борти С сімдесят, е, «Охотник», аналогов нет, вони теж мають нібито каби скидати російського виробництва. Наскільки вони є небезпечними, тридцять секунд для нас? Тому що останнім часом про нього дуже багато пишуть, але там відбулося щось неймовірне.
Що нам треба зрозуміти? Головне, що цей безпілотник не уявляє безпілотник або п'ятого, або шостого покоління. Велика кількість закльопок, двигуни не, не той, ну, тобто не п'ятого або шостого покоління. І насправді в Америк... вони злізали його з американського Х сорок п'ять. Нащо він їм нужен, навіть сама Росія не розуміє, тому що вони не можуть чітко сформувати задачу, що вона виконує. Але є проблема. Росія розуміє, що їй треба використовувати високотехнологічну зброю. Це головна проблема, що вони розуміють, що їй треба використовувати високотехнологічну зброю, що вони застосовують частіше літаки класу Су п'ятдесят сім, які можуть нести ракети Х шістдесят дев'ять. І на це треба звертати увагу. Тому що ми бачимо заяви Путіна, диктатора Путіна стосовно розширення можливостей по виробництву безпілотних систем, щодо появи нових технологічних парків, які будуть приходити молодь, яка вже промита російською пропагандою.
Врешті, як завжди, з вами часу бракує, але я сподіваюся, що буде більше принагідно наступної зустрічі, обговоримо більше тем. Дякую за те, що завітали фізично. В студії у нас був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.